Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами проведемо подорож по нашому любому дитячому садочку. В мальовничому куточку дуже гарний є садочок. Невеличка це будівля і навколо є подвір'я. А працюють в тій споруді із великим серцем люди. Добрі, милі і привітні, і за це їх люблять діти. Лиш прокинувшись раненько, всі біжать в садок швиденько. Знають наші всі малята, тут дозволять погуляти, пострибати, покричати, не забудуть і навчати. Мамам з татами спокійно, бо доглянуть тут надійно. Давайте згадаємо, кого ми зможемо тут зустріти. Завідуючу садочком Оксану Олександрівну, методиста Еллу Юрівну та багато добрих, чудових вихователів, кухарів, праль, прибиральниць. Тож вирушаємо у подорож, а подорожувати ми з вами будемо на маленькому казковому потязі. Сідайте у вагончики і вирушаємо в подорож. Чух-чух-чух, чух-чух-чух, чух-чух-чух. Діти, ось це наша групова кімната. Тут у нас веселий дім, тут робота є усім, тут майструють, тут будують, лисові хвости малюють. Ось наша ігрова зона, де розміщені машинки, великі, маленькі, різні-різні. Також ви бачите кубики, інструменти та багато всього іншого цікавого. Ось така у нас є цікава гра. З нею ми можемо вивчати цифри, знаки, букви, навіть англійський алфавіт. Зараз ви бачите наш зелений куточок разом з календаром природи. Тут у нас розміщені різні вазони, за якими потрібно доглядати, обов'язково поливати, протирати листочки, для того, щоб вони радували нас в нашій груповій кімнаті. Також у садочку є певні правила, яких потрібно обов'язково дотримуватись.